Гарного вам дня! Не переживайте, я нічого не рекламую. Я приїхав сам зі Львова, моє ім'я Юрій. Я хочу сказати вам радісну новину. Я хочу нагадати всім нам, для чого ми живемо на цій землі. Ми народжуємось, йдемо в садочок, а що далі? Йдемо в школу, і що далі? Йдемо в інститут, і далі що? І помираємо. А що далі? А далі є вічність. І де ми будемо в вічності? Нам пора задуматись, тому що наше життя коротке, а душа наша вічна. Я хочу нагадати про того, хто нас створив. Бог, який створив всі ті галактики, зірки, який створив землю, усі дерева, який створив нас, людей, на образ і подобу свою. Він любить людей. Він Бог. Бог є добрий. Бог є любов. Ну, також Бог є святий і справедливий. А ми всі з вами грішні. Прийде той час, коли нам прийдеться пристати перед Божим святим, всемогутнім лицем. І кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина не може оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами і не відкупиться ніякими грошима. Ну ви уявіть собі, якщо людина буде вчиняти злочини і одночасно буде робити якісь добрі справи, но коли її спіймає поліція і заведе в суд, що суддя, який є справедливий і непідкупний, що суддя має робити з такою людиною? Та людина буде оправдуватися. Я робив добрі справи, я голодному хліба дав, я бабусі місце уступив і так і далі. Але тим часом і обкрадав, наприклад, людей. Хіба суддя скаже йому: ну добре, ти робив добрі діла, я тебе відпускаю. Ні. Якщо суддя справедливий, то він по закону, по кодексу буде судити таку людину. Навіть якщо всім серцем захоче її відпустити, він не зможе. Наш Бог є суддя справедливий, і людина не може оправдатись перед Богом. Но є радісна звістка, є добра новина, що Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті.
Ми щодня грішимо, кожній людині потрібно покаятися і увірити в Ісуса Христа. А чому? Чому в Ісуса Христа? Чому тільки Христос може нас врятувати? Тому що Він заплатив за нас. Но як ми можемо довіритись Христу? Як ми можемо бути впевнені, що Богу було угодно це, що Бог прийняв цю жертву Ісуса Христа? Бог воскресив Христа з мертвих. Це є доказом того, що Бог прийняв Його жертву, жертву Ісуса Христа на Голгофському хресті. І Христос воскрес, яке ми святкуємо щороку Різдво Христове і Пасху. Но для того, щоб людині примиритися з Богом, щоб спастися від гріхів, потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа і покаяння. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом. Це коли приблизно людина, яка вживала алкоголь, перестала вживати, яка обманювала, перестала обманювати, яка крала, перестала красти, яка блудила, яка робила аборти, перестала робити ті речі. Тобто вона відвернулася на сто вісімдесят градусів від гріху, повернулася до Бога. Це є покаяння. І жива віра в Ісуса Христа – це не просто ходити до церкви, палити свічки, молитися до всіх святих. Жива віра в Ісуса Христа – це слідувати за Ісусом Христом, це жити так, як вчить Господь Ісус Христос. Це означає любити ворогів, прощати, робити добро людям, жити не заради себе, але заради інших. Це вчення Ісуса Христа. Тому, дорогі люди, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, потурбуйтеся про неї сьогодні. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос єдиний шлях на небо. Ісус Христос не є остання надія. Ісус Христос єдина надія. Він єдиний, хто може нас спасти. Він єдиний шлях до Бога Отця. Я закликаю вас сьогодні, покайтеся, вірите в Христа, читайте Святу Книгу Євангелію і моліться. Моліться за Україну. Тільки Бог може нас спасти. Ми все це говоримо і робимо, тому що нам не байдуже, де люди будуть проводити вічність. І вам нехай буде не байдуже, де буде ваша душа у вічності. Задумайтесь над тим.
Нехай Бог береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови місто Кролевець, благослови Україну, відверни ворога від України, дай покаяння нашій державі, нашим людям, спаси їхні душі, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Гарного дня і щасливого Божого благословення.